За крок до З Н О вже двадцять третього травня абітурієнти здаватимуть тести з української мови та літератури. Напередодні іспиту школярів із Богородчан запросили ознайомитися з роботою Центру оцінювання якості освіти. Більшість із них вже пройшли пробне тестування. Багато хто задоволений результатами. Тим не менш, перед бойовим З Н О неабияк хвилюються та мріють про декілька додаткових днів для підготовки.
Ще би перемотав час назад. М, Страх, напевно, бажання більше підготуватися і тому подібне.
Ми готуємося, але переживаємо. Все ж таки З Н О перше, ну, здаємо, переживаємо сильно.
У Центрі оцінювання якості освіти кажуть, хочуть продемонструвати дітям, що результати їхнього тестування повністю захищені. Між тим прогнозують, що цьогорічна сесія З Н О буде дуже нудною, бо навряд чи хтось із абітурієнтів захоче ризикувати та порушувати усталені правила.
Я не вірю у те, що знайдуться шибайголови, які захочуть випробувати свою долю у сутичці з наш, з, з, зі своїми баченнями наших стандартів, тому що ви знаєте, що ми всі нестандартні в лапках підходи вміємо поставити на місце. Це єдине, що може бути такого, що може щось змінити. Все решта ми до всього готові. У нас прекрасні люди, вони прекрасно, наш, наш персонал, наш, наш колектив прекрасно навчив тих людей, які будуть на пункти тестування.
В Івано-Франківському центрі оцінювання якості освіти зареєструвалися близько двадцяти дев'яти тисяч учасників З Н О. Фахівці кажуть, опрацювати всі дані готові оперативно та без проблем. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.